Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи правильну дорогу ви обрали? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи правильне рішення, чи правильну дорогу, вірний шлях обрали ті, хто дивиться відео, близькі люди, чи вірним шляхом ви йдете? Давайте подивимось. Правильним шляхом ви обрали гарну дорогу. Про свою дорогу краще нікому не розповідайте, підтримки ви не отримаєте. Все зміниться. З вами янголи-охоронці, вам будуть допомагати рухатись, загояться всі ваші рани. От, про свої плани, про свої шляхи краще не розповідати. У вас іде боротьба. Тут вийшла людина агресивна, на вас нападають, вас вводять в оману. Ви справитесь, тут будуть і гроші, і всі зв'язки, у вас будуть замовлення. От, я хочу забрати всі рамки із вашої голови, вони поставлені вам штучно, за допомогою, ну тут може бути і магія, блоки, перешкоди на дорогах. І може бути, як маніпулюють, коли Вам втлумачили так, що ви, може, не вірите в себе, що у вас може щось не вийде, може не получиться. Заперечу, просто дуже довго проростають оці ваші зерна, насінини, які ви посіяли, але вони проростуть обов'язково. Навколишні люди вас не зрозуміють, можуть вважати, що ви дурні, що ви крокуєте в без, що не може бути майбутнього, що вам треба повернутися, там якісь жахливі умови, як в рабство якесь. Ні, не треба, все у вас вийде. Заперечую весь негатив, убираю. І з вами вищі сили, ви будете на коні. Вищі сили з вами. Так, ось ці люди, маніпуляції, прив'язки, мороки, крадніки, заздрість. Нікому нічого не кажіть. Убираю всі порчі, прокляття знімаються. Заперечую, морочки стоять, привороти. Знімаю повністю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються всі мороки, аморочки, привороти. Відкриваю шляхи дороги. Дуже правильний шлях. Вам треба на собі, концентруйтесь на собі, на своїй роботі. Це єдине, так, за що вам треба триматися. Все буде гаразд. З вами Верховний суд вийшли янголи-охоронці. Одвожу, одвертаю ворогів, більше впливати, маніпулювати не зможуть, своїми справами займаються, більше нападати не зможуть. Вбираю всі блоки, перекриття доріг знімаю. Заздрість, глаз, порчі, прокляття знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Більше морочки не працюють, привороти не працюють, очищається енергетичний і фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, дорога на любов, на щастя, на здоров'я відкрита буде так і так.
А ще вийшла карта, що може весна ще ви будете чекати на результати своєї роботи, а влітку будуть результати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути щасливим. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на здоров'я, на любов, на щасливу жіночу, щасливу чоловічу долю. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так і так є. Відвертаю весь негатив. От. Так, що правильний шлях ви обрали, підсвідомо навіть ви відчуваєте. Нікого не слухайте, тільки себе, внутрішній голос. Він дуже гарний у вас, все правильно. Давайте зараз ще я хочу подивитися питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба зробити, щоб допомогти бабусі і дідусю того, хто питає, із будинком, що в окупації знаходяться. Бабуся і дідусь, що в окупації, що треба зробити, допомогти із будинком, що став безхозним. Як допомогти в цій ситуації? Що буде робитися? Там важка ситуація дуже. Дивіться, раніше тут магічний напад на бабусю, дідуся, на цей будинок. Раніше вам вдалося якимсь чином почистити, не перший раз це нападіння, такий напад. Напад магічно, їх виживають, їх хочуть, щоб вони поїхали. Можуть бути сусіди, можуть бути люди близькі. Ну, от вони посміхаються в обличчя. От. Тут прям магія вийшла. Полюють на цей будинок. Це може бути жінка і молодий хлопець. Агресивний дуже хлопець. І чоловік там також.
Я це все заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі, убираю, всю магію знімаю, всі негативні програми убираю. Прошу вищі сили, допоможіть вирішити питання із будинком. Тут за певну суму грошей може рішення в суді вирішитися за гроші. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани негативні. Відкриваються шляхи дороги на рішення питання, допомога приходить дідусю, бабусі і з будинком допомога приходить. Без перешкод буде так і так є. Убираю весь негатив, знімаю всі порчі, прокляття, порчу насмерть, кладовицьку магію, анулірую, відкриваю шляхи дороги на рішення цього питання на користь бабусі і дідуся. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вирішити питання із будинком бабусі і дідуся того, хто питає. Щоб він більше не був безхозним, щоб належав тому, кому він насправді належить, буде так і так є. Отсікаю ворога і по Верховному суду повертаю всі біль, сльози і страждання, все погане і лихе тому, хто робить, вертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу спитати поради. Дайте пораду, що робити, куди рухатись, щоб допомогти бабусі і дідусю із будинком в окупації. Дайте відповідь. Тут допоможе людина. Якийсь має бути з того боку чоловік із грошима і судові рішення. Скажіть, допоможіть.
Угу. У вас чи є друзі, якісь знайомі із високих, дуже високих людей. Тут імператор вийшов. І через адвокатські, адвокатура. Тут беруть нахрапом, намагаються забрати цей будинок. Це тільки через знайомого впливового дуже чоловіка. Зараз в підвішеному стані, але все буде гаразд. Вийшла карта, що ваша мрія здійсниться і Верховний суд відбудеться. Ворогам повернеться все їхнє лайно назад. Вони не зможуть забрати цей будинок. Заперечую весь негатив, убираю. Через інтернет треба працювати. Всю магію знімаю. Морочки знімаю, негативні програми руйную. Відкриваю шляхи дороги на вирішення питання із приводу будинка на користь бабусі і дідуся. <clears throat> Більше лиха зробити не зможуть. Отсікаються повністю всі, хто зраджує, хто нападає, хто ножі в спину втикає, викриває і засуджує на довічний строк. Більше не зможуть напасти. Буде так і так є. Відсікаю, відвертаю на віки вічні. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть бабусі, дідусю вирішити питання із будинком. Того, хто запитує, близькі люди отримають допомогу і захист міцний буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, ви знайдете, у вас є знайомі, друзі, якісь люди, які вам допоможуть через інтернет, і там треба буде гроші. Це все за гроші.
Але ваша мрія здійсниться, ви врятуєте будинок. От, добре, на цьому я буду завершувати. От така вийшла сьогодні кава. Я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. 1-2 гривні щодня на дрони, на автівки, на всі необхідні речі для наших військових. Будь ласка, не забувайте. Як тільки помічаєте, десь ідуть збори, допоможіть. Не минайте. Добре? От, бажаю вам, щоб всі вороги, всі, хто заздрять, відступили, більше не змогли втручатись в ваше життя. Стояв міцний захист, буде так і так є. Всі ваші шляхи, дороги були легкими, двері для вас відкриті і захищені всі ваші дороги. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!